Кажу, ні, буду розпаковку робити.
Хотіла сказати, в мене тут такий обід, рис з овочами.
Ой, займаюся роботою.
Із м'ясом. А тут подгончик такий від чоловіка.
До готування цікаво, скільки сьогодні мені займе готування. Хоча я так
Де Коля, Баді? Де Коля?
сидів у ванной, бо чого, Баді, розкажеш? Як ти?
Раз, два, три, і тут купа їди. Пум! Писуля! Писуля! Привіт! Привіт, потягуська моя! Привіт, моя рибка. Ой, ти моя бусечка моя. Ти моя бузя, бабузя. Ти знов ліжко розстелив. Тобі холодно було, да? Ой, потягуська. А де Коля? А де Коля? Пошли Колю встречать. Давай! Баді, давай Колю встречать. Де він ще не йде? Де Коля? Зараз буде йти. Зараз. Зараз буде йти. Де Коля, Баді? Де Коля? Ну, зустрічай, іди. Іди зустрічай. Де Коля? Де Коля, Баді? Де Коля? Хто там? А ти де? Хто там тебе зве? Бадік, хто там? Де Коля? Хто ти?
Баді, що таке?
Даже не схода, дивись, який лінивий.
Я думаю, піджак придержаний. Я думаю, що йому щось приніс.
Ой, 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 пошли в хату, пошли. Пошли, пацани, в хату. Пішли. Ай, молодець, зустрів, зустрів родичів, зустрів родичів. Так, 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 що тут, що тут по кастрюлях?
Всім привіт! Зараз буде швидесенька розпаковка. О, Коля.
То показуй, як ти посуду миєш.
Ти посуду миєш завжди, люди знають. Не плач уже, такий бідолашний, посуду тільки миєш. Так, купили чіпси. Коля хотів е, розбирати закупи. Я кажу, ні, буду розпаковку робити. Коля, такі чіпси сім злотих, да?
Сім з копійками.
сім злотих коштує. Ні, вони шість з копійками.
Сім з копійками, да.
сім п'ятдесят, да? сім п'ятдесят такі чіпси коштують. Це Коля собі на вечір сьогодні. А це скільки стоїть?
Два з копійками, до трьох без акції.
До трьох злотих. Це така картошка фрі.
Е, йогурт натуральний, злотий сімдесят, напевно. Творог, не знаю скільки, три п'ятдесят. Щось до чотирьох злотих, напевно, може до трьох, я не знаю. Ковбаса нам. <laughs> Ми хотіли іншу, а її не було. Бабушка каже, якась, якась бабушка каже нам, візьміть цю ковбаску, вона така смачна, ну вона дорожча була, але теж по акції. Ми кажемо, ми такої ще не брали. Візьміть, така смачна, така смачна ковбаска. До кінця, до кінця січня.
Ну,
Взяли, дивіться, що, таке салко, зая. Я то можу таке зробити сама, але як уже таке було, я таке не бачила раніше. Ви такого не бачили раніше, да? Уже замариноване, скручене, це буде нам на Різдво. На різдвяний стіл таке. Звісно, що кавка для мене і для чоловіка.
Угу.
Я спеціально так сказала, чоловік. Ми завжди беремо для мене, для чоловіка, але п'ю її завжди тільки я. <laughs> Ну що? Так, е, пакети. Скільки ці пакети сміттєві? По Три злотих по акції, напевно, були.
Ну, Два з копійками.
два дев'яносто дев'ять.
Ну, щось таке.
По акції були. Куб два по знижці. Потім ми взяли фарш по шість п'ятдесят або шість дев'яносто дев'ять. При закупці двох. Макарони одна пачка. п'ять злотих. Е, сьогодні така акція була, коли скупляєшся в Бідронці на хоча б п'ятдесят злотих, масло було по два дев'яносто дев'ять, по три злотих, а взагалі воно щось шість з копійками або сім злотих. От, треба було на п'ятдесят злотих скупитися і була знижка на масло. Паштет. Ще паштет. Коль, по скільки паштет? два п'ятдесят, напевно. Аж два п'ятдесят? Аж два п'ятдесят паштет, представте. Включи, будь ласка, воду. Ми прибирати будемо. І купили качку. Качку не замариновану, була вісім злотих за кілограм, дев'ять злотих за кілограм. Тут а, е, два двісті вправі. От. Це теж нам, е, це на Новий рік купили, бо було по акції. Заморожу, в принципі, буде нормально. Така розпаковка, скупилися ми на сто двадцять вісім злотих. сто, а, сто двадцять шість злотих. Дякую. Тут такий обід, рис з овочами і з м'язком. І тут зая он при, прилізла, я її не можу закрити, бо там Коля вже прибирає, да, зай? Касюня, Касюня! Тільки що повипивала дозу своїх вітамінів. Ми вже поприбирали. У нас чистота, гарно так. Генеральне прибирання було, підлога чиста. Гарно. Бо, блін, у нас скільки майже півтори тижні підлогу не мили. Ужас. Але нема коли. Пилососить, то да, так чисто, але пилючку витерти, квіти помити, знаєте. Таке ванну, унітаз.
Ой, четверта година, братися до готування. Цікаво, скільки сьогодні мені займе готування. Хоча я так запланувала все, щоб нібито м, таке курочку в духовку з картоплею чоловіку на роботу. Собі таке макарончики із курочкою, то тут теж швидко. Завтра запланувала е, одну собі задачу. Будемо її разом робити, але треба мені сьогодні зробити серединку. Добре, не буду вас маринувати, я хочу завтра робити варенички. Тому сьогодні хочу жарити капусту всередину і картошку із зажаркою, товчену. І завтра хочу зайнятися тим, що ліпити варенички на свята. Такі справи. Варенички, класно би було ще голубці зробити, але не знаю, треба їхати по капусту, бо капуста сьогодні була дуже дорого в магазині. У нас вдома одна є, я хочу її покришити і жарити. Тому завтра беремося до готування. Тиждень до Різдва, до Святої вечері, але я не знаю, чи ми будемо в неділю сидіти, чи ми будемо двадцять п'ятого сидіти з Колею. Ми нікуди не йдемо, до нас ніхто не йде. Будемо вдвох, але готувати не хотіла нічого, але буду. І рулет тепер купили, хочу рибки зробити, голубців зробити. Ну, трішечки хочу таке для себе підготуватися. Посиділа, відпочила, зараз сторіс в інстаграм вилью і йду готувати. Зараз якесь кіно, напевно, включу, або блогерів подивлюся своїх. У мене там скільки всього ще додивитися, капець, бо я не, не, не встигаю за ними. Так, як і дехто за мною. Хух. Так гарно, коли в хаті чисто. Я така займаюся роботою. А тут подгончик такий від чоловіка. Шоколад з'їси? Чи мені обов'язково його з'їсти? Чого? Сказав би обов'язково. А цей же ж впірдалі... Тікай! Це мій кіндер. А цей, глянь, у останній раз з'їв кіндера, то тепер взагалі голодний на ці кіндер. А ти сильний, пішов.
Не наглий.
Тобто, виходить, що я попросила тебе за картоплею сходити, це якби, типу, намек на те, щоб ти кіндер мені купив, да? <laughs> Є таке, напевно, у нас. На баді. Тобі кришечка.
Дай.
Да, є таке, Коль, у нас. Багіра якась попалася. Довго збирала її, тут така система якась дуже тяжка. Навіщо так аж зробили? Дивіться, яка Багіра. Аді, будеш мами вибачення просить? На час залипла в інтернеті, робила свої справи. Іду готувати. Будеш мамі? Чому давати? Бадюк у нас тим часом, поки я робила всі свої справи, сидів у ванной. Бо чого, Баді, розкажеш? Як ти іграшки з ялинки гриз? Трощив? Просидів благополучно в ванной, да? Вийшов, почав знову вреднічати. Получив по сраці, да? А тепер прийшов до мами і сів тут спокійненько. Прийшов такий сів, знаєте, мордою упхнувся сюди мені в ногу і так. Отак зробив. Да? Будеш пробачення мами просити? Будемо миритися? Будем. Ти такий вредний. В кого ти такий оце вредний? В кого? Готувати йдемо? Готувати на кухню йдемо разом? Готувати будемо йти? Готувати. На кухню. Йдеш з мамою? Пішли. Пішли з мамою. Баді, пішли. Пішли, будемо готувати. Я буду готувати, іди сюди. Я зараз включаю щось цікавеньке і... Раз, два, три. Пум! Раз, два, три. Тут купа їди. Пум! Та-дам! Для вас це пройшла секундочка, а для мене це пройшло, напевно, дві-три годинки. <laughs> Що я тут собі наготувала. І тут, а для вареничків і завтрашніх капу... картошечка, а тут капусточка, її дуже багато, тому я думаю, що щось я завтра ще буду придумувати з нею. А зараз я вам вставлю малесенький фрагментик, як це я все робила. От, а тут у мене для Колі персик, для мене мед. У мене тут процесик, макарончики, м'яско мені зважене, картопелька зварилася на завтрашні е, варенички. Тут у мене капуста, дуже багато капусти. Але це не тільки на варенички. Я подумала, що завтра, можливо, щось цікавеньке ще з капусти зроблю, бо зазвичай, коли е, початий у нас качан капусти, то ну, хорошим це не закінчується. Або потім робиться щось таке, або борщ, але борщ я не планую поки що робити. І
Тут у нас в рукаві м'яско запікається. Тут у мене, до речі, ще у мене три дні будуть з макароном, тільки різні. Це будуть з песто і з курочкою тією. Це будуть із овочами і курочкою, і сиром. А ці макарони будуть із ем, шампіньйонами, теж курочкою і сметанкою. В общем, три дні на макаронах. <laughs> І так можна, до речі, схуднути, якщо там не під'їдати і ввечері. Ну, я так худну. П'ю це. От. Такі у мене тут е, справи пекельні. А он у Баранчуків ялиночка. Отут. Сіяє гарно, така атмосферка вже в нас, бачите, в людей на балкончиках. Оп. Так, ну небагато людей. А он там ялиночка мерехкотить, он. Де ж? Вон там, бачите, гарні балкони прикрашені. Шкода, що в нас нема балкону. Ми би прикрасили. Що зазвичай, якщо у нас уже ялиночка купу днів стоїть, то поляки ставлять практично там двадцять другого. Не всі, звісно, що, але переважно ставлять такого двадцять другого, перед святами, прям, прям числа двадцятого, і виносять ялинку другого, третього, ну четвертого максимум січня. А у нас, наприклад, може ялинка ще стояти до кінця січня або до середини січня. Залежить, коли, який рік і який настрій. <laughs> Такі справи, такі різні <clears throat> нації. От. Але в цьому році у нас жива ялиночка, тому думаю, що вона бистренько у нас вийде з хати. Дев'ята година майже. За вікном. За вікном плюсова температура. Напевно, на Новий рік у нас атмосфери такої конкретної не буде. Ах. Іду монтувати. Зараз. Життя моє грудень дуже тяжкий. <laughs> Монтування постійне, ну нічого. В січні, думаю, буде попроще, бо вже влогмаси закінчаться, буде повсякденне життя, де я можу більше уваги приділити інстаграму і менше ютубу. Теж буду випускати, як і до грудня, відео або кожного дня, або через день. Ще точно не вирішила, але точно буду робити собі якісь вихідні в один день або в два.
Бо насправді, от ви колись задумувалися над тим, щоб так телефон поставити і щось почати говорити, говорити людям те, що їм може бути цікаво. Не всім, звісно, що, бо деяким людям не цікаво готування, деяким не цікаво схуднення, деяким не цікаво компанія ел ар, комусь взагалі я не цікава як людина, там, да. Деяким людям не подобається, як я їм, деяким ще щось. Але це моє життя. А деякі люди люблять от таку мою простоту, щирість, відвертість. Я така є, яку ви мене бачите кожного дня. І люди сприймають це нормально. Їм, в принципі, нормально дивитися домашню рутину, типу наше життя. Комусь взагалі не заходить, хтось відписується, хтось підписується. Типу, всі ми люди і всі ми різні, тому насправді це, ну так, тяжкувато. Іноді прийдеш додому, думаєш, капець, що ж розповісти, що ж таке цікавеньке зробити. А іноді воно само йде. Знімати треба те, що чим ти займаєшся, і все. Типу, нічого там видумувати страшного не треба. <laughs> Іде, як іде. От. І думайтеся лягти раніше і встати раніше, щоб зробити всі справи, бо я знаю, що ліпка вареників це не пройде у мене в одну годинку. А ще як я хочу щось із капусти ще зробити, то я думаю, що трохи часу мені зійде. Це мій перекус, який хоче відібрати Баді. Зай, не можна тобі такого. А він дуже сильно хоче. Батончик від Елар, да? Зай, <laughs> що ти тут витанцьовуєш, га? Що ж ти тут витанцьовуєш? О, танці та танці, а додому вранці. Дивіться, що він робить. Як йому хочеться цей батончик, ай-яй-яй. Дуже приємне завершення цього дня. У мене в команді плюс один партнер. Сердечко. А що таке, зай? Зая теж радіє. Просто не можу натішитися.
Я молодець. Ми з моєю командою досягнемо великих успіхів. Тому не сумнівайся, приходь до мене в команду. Я тебе чекаю.